Шокуюча новина для українців: С Ш А хочуть контролювати українські ресурси, пише видання В П. Адміністрація Трампа вразила Київ масштабом своїх вимог. С Ш А прагнуть контролювати український літій, графіт і уран. Представлена угода нагадує колоніальний розподіл Африки у вісімнадцятому столітті. У Саудівській Аравії готують саміт за участю Трампа, Путіна та Зеленського. Reuters. Найближчими днями в Ер-Ріяді відбудуться переговори щодо України. До Саудівської Аравії прибудуть держсекретар С Ш А Марко Рубіо, радник з нацбезпеки Волц і спецпредставник Віткофф. Головна мета зустрічі – організація саміту, на якому можуть зібратися Дональд Трамп, Володимир Путін і Володимир Зеленський. Виїзд за кордон для тимчасово непридатних до служби, що потрібно знати. Чоловіки, які мають тимчасові обмеження за станом здоров'я, можуть отримати відстрочку від військової служби на період лікування. Протягом цього часу їм дозволено виїзд за кордон. Тривалість відстрочки визначає військово-лікарська комісія, вона може становити від одного до дванадцяти місяців і продовжуватись після повторного огляду. Землю накрила сильна магнітна буря. Магнітні коливання досягли п'яти балів, що може вплинути на самопочуття. Можливі головний біль, втома, перепади тиску та дратівливість. Подбайте про себе та попередьте близьких, бережіть себе.